Ну і вперше з початку повномасштабного вторгнення спецпредставник Путіна приїде до Сполучених Штатів. Як повідомляє CNN, для того, щоб візит відбувся, американський уряд тимчасово зняв санкції з Кіріла Дмитрієва. Саме цей чиновник брав участь у перемовинах у Ер-Ріаді в лютому, на яких почали обговорювати завершення війни в Україні. Цього ж тижня Дмитрієв мав зустрітися з спецпредставником Дональда Трампа Стівом Віткоффом. Вони планують обговорювати зміцнення відносин між країнами. І CNN зазначає, цей візит може знаменувати подальший крок у помітному потеплінні відносин між Сполученими Штатами і Росією. Раніше TSN розповідала про те, що уродженець Києва Дмитрієв відомий не лише як гендиректор Російського фонду прямих інвестицій, якого ще називають гаманцем Путіна, третьою за впливовістю людиною в оточенні кремлівського диктатора і навіть можливим спадкоємцем російської влади.
Discussion today with the U.S. team are very important. And so there is huge economic toll on many countries from what's happening right now.
У 2000-х він також був причетним до будівельної афери, під час якої ошукав українських інвесторів.